Визначні постаті, легендарні битви, беззаперечні факти, минуле, яке ти маєш знати. Історія країни від народження і до сьогодення. Авторський проект Максима Задорожного та Романа Авраменка «Кліо. Сторінками історії».
Вітаю вас, шановні слухачі на радіо Гомер, і це новий випуск «Кліо сторінками історії». З вами її ведучий Максим Задорожний та історик Роман Авраменко.
Доброго дня всім.
Я люблю прочитати книгу, а потім по цій книзі подивитись фільм. Ну або ж навпаки, спочатку подивитись фільм, а потім прочитати книгу з цією самою історією. Дуже мені подобається тут проводити паралелі між книгою і фільмом, що спільного, що різного, як змінили і що змінили. Така ж нагода є і у вас, адже сьогоднішня наша тема – це Чорна Рада. І Пантелеймон Куліш, автор книги «Чорна Рада», це є письменник дев'ятнадцятого століття, котрий написав перший історичний український роман. Тож, хто читав, зможе зараз провести паралель у цьому випуску. Хто не читав, після випуску обов'язково прочитайте цю книгу, там, можливо, щось для себе зрозумієте і дізнаєтесь нового в деталях. А моє ж перше питання, скажи, будь ласка, що це за така подія, ця Чорна Рада? Чому воно так називається? От що за така дивна назва?
Отже, дивись, насамперед, що за подія Чорна Рада? Чорна Рада – це рада козаків, на якій обирають гетьмана. Чому називається Чорна? Тому що до о, участі в цієї, в цій раді було допущений козацька чернь, тобто найнижчі козаки, найбідніший прошарок козацького населення, так, умовно кажучи, рядові. А насамперед дуже цікавий такий факт, що Чорна Рада в нас в свідомості закарбована одна, так, ось ця, про яку ми будемо говорити сьогодні. Але потрібно розуміти, що ось такі чорні ради, вони проводились як до цієї, про яку ми будемо говорити, так і після цієї, про яку ми говоримо. А, а сама по собі ось ця рада отримала назву Чорна саме через свої наслідки. Наслідки як для самої України, так і для міста, в якому вона проводилась. Ну, про це ми поговоримо далі.
Цікаво, тоді, будь ласка, розкажи, коли вона відбулась і де?
Вона відбулася в тисяча шістсот шістдесят третьому році у полковому місті Ніжин.
А чому саме у Ніжині?
А насамперед тому, що на той час Ніжинський козацький полк – це був найбільшою адміністративно-територіальною і військовою одиницею в Гетьманщині. Ну, насамперед потрібно пояснити, що ось козацький полк, полкове місто – це не тільки частина військ, так?
Це ще й адміністративно-територіальна одиниця, ну, умовно кажучи, область. Так от, Ніжинський козацький полк, він був найбільший за своєю територією. До нього входила частина Чернігівської області, частина Сумської області і навіть частина земель, які зараз в Ерефії. Тому, ну, він мав таку досить велику територію, і в ньому було досить таки велика кількість козаків. Йому фіксувалося близько тридцяти шести сотень і близько десяти тисяч козаків. Ну, це досить таки багато, відверто кажучи.
Тут ми підходимо до такої моєї улюбленої теми. Розкажи, будь ласка, в якому стані перебувало козацтво, да і вся Україна, таку загальну картинку дай нам, будь ласка.
Після смерті Богдана Хмельницького, як такої міцної влади вже не було. За проханням Богдана Хмельницького після його смерті гетьманом було обрано його сина Юрія, який при владі притримався абсолютно недовгий термін, близько місяця. Потім він був зміщений Іваном Виговським, який також не дуже довгий час протримався при владі. Потім владу повернув Хмельницький, Юрій Хмельницький, але після не дуже вдалих його спроб як на політичному, так і на військовому тлі, лівобережна Україна фактично не підкорялася владі Хмельницького, і фактично в Україні із шістдесятого року, тисяча шістсот шістдесятого року розпочинається період руїни. Ось цей сумнозвісний період, який тривав, ну, досить таки довгий час, забрав дуже багато життів, пролив дуже багато крові. А потім Хмельницького відсторонюють, і з цього моменту починається повний розкол на лівобережну і правобережну Україну. На правобережній Україні е, обирають гетьмана Павла Тетерю, якого фактично на гетьманство благословив польський уряд, польський сейм і король. А на лівобережжі починаються ось такі змагання за булаву, гетьманську булаву. І до цих змагань якраз уже залучається московський уряд, московський цар, і ось та Чорна рада, про яку ми будемо з тобою говорити сьогодні, і вже говоримо, вона проходить повністю під контролем російського уряду, московського на той час уряду.
Ну тоді розповідай, а які причини привели до цієї події.
А саме до Чорної ради привели наступні події. За булаву гетьмана Лівобережної України боролися фактично три опоненти. Причому два з них вони плюс-мінус дотримувались одних і тих самих орієнтирів. Це ніжинський полковник Золотаренко, також Яким Сомко і Іван Брюховецький, який фактично і здобув цю булаву.
І ось якщо про Золотаренка і Сомка можна сказати, що вони походили із старої, умовно кажучи, так, старої козацької шляхти, яка ще була із Хмельницьким, до Хмельницького, і здобувала всі свої здобутки, свою славу, свою військову звитягу, свої фінанси при Хмельницькому. І вони фактично були родичами Хмельницького, Яким Сомко, його сестра була першою дружиною Хмельницького, а в Золотаренка його сестра була третьою дружиною Хмельницького, тобто, ну, в певній мірі вони родичі. То Іван Брюховецький, він, так би мовити, походив із козацьких низів, знову ж таки, умовно кажучи, так, спрощуючи. Він був опікуном в Юрія Хмельницького, допомагав йому, допомагав спочатку самому Богдану Хмельницькому, тобто він вихідець із такого середньо-низького прошарку козацтва, ось так умовно будемо казати. І він свою риторику будував на тому, що стара ось ця старшина, вона а, вже досить багато наїлася, час ділитися із біднішими прошарками козацької держави, козацького війська, і потрібно відібрати в них і віддати ось біднішим козакам. Ось це його риторика. Також він залучився повною підтримкою російського уряду, московського уряду. До речі, це потім зіграє з ним досить поганий жарт, але це вже буде пізніше. То ось Золотаренко і Сомко, вони більше все ж таки орієнтувалися на козацьку старшину, по-перше, а по-друге, в них була, ну, не настільки радикальна позиція, вони не настільки були дотичні до московського уряду, вони намагалися зберегти, так домовити, ну, хоч якусь автономію України, нехай в складі Московії, але все ж таки автономію. Тобто, ну, ось такі два, фактично опонентів троє, але ось протиборчих таких таборів було двоє.
І тут ми підходимо до самої центральної події, тож розказуй, будь ласка, як відбувалася оця Чорна рада
Потрібно зазначити, що я там в деякому, в деяких питаннях трішки пропустив, в одному із питань, що Ніжин – це досить таки велике місто на той час, це найбільше місто лівобережної України на той час, до речі, воно було навіть більше Києва, саме в сімнадцятому столітті, в другій половині сімнадцятого століття.
за кількістю людей.
Так, за кількістю населення, за своїм багатством воно було набагато багатше за Київ, і фактично за своїм торгівельним і адміністративним значенням воно було більш вище за Київ. Так, Київ був більш історичний і культурна цінність мав більшу, але ось Ніжин також мав свої, так би мовити, плюси.
І ще одне таке діло – це логістика. Ніжин стояв на роздоріжжі сухопутних торгівельних маршрутів, тобто всі дороги вели в Ніжин або через Ніжин. Сюди дістатися було абсолютно просто, саме ну, цьому було вибране місто Ніжин. Тобто для опонентів всіх, ну, це було досить таки гарне місто. Сама Чорна Рада відбувалася за містом, на околиці, ну зараз це один із районів міста, так звана міськлікарня. Там, до речі, є навіть меморіальна, є меморіальна табличка, де ось написано, що тут відбувалися ці події. І також потрібно зазначити, що ну, ні про яку демократію зараз мова взагалі ж не йдеться. І в, ну, в той час про таке ніхто навіть не думав. А щоб перемогти ось в цій раді, ну, давай будемо називати її чорною, да, то чим більше опонентів, чим більше своїх прихильників ти зумів залучити, тим у тебе більший, так би мовити, є козир на руках, так? Чим більше твоїх прихильників, тим більше шансів того, що ось тебе виберуть. А до Ніжина дістатися всім було абсолютно неважко. А якщо говорити про Золотаренка, то це взагалі його рідне місто, ну не рідне місто, але місто, в якому він сотник. Тобто тут у його взагалі повна підтримка. Ну і всім решти також було досить таки неважко дістатися до міста. Це один із аспектів. А інший аспект, що у Брюховецького, як я вже сказав, дуже сильно симпатизував московський уряд, московський цар, і він надсилає свого боярина контролювати, наглядати за цією радою, а також військо вісім тисяч бійців, солдатів із стрілецькою зброєю, гарматами, гранатами і тому подібним. Ну, тобто, ну, ця сила досить таки немаленька. І коли розпочиналася ось ця Чорна Рада, вона відбулася за старим стилем, це сімнадцяте-вісімнадцяте червня, за новим стилем це двадцять сьоме двадцять восьме червня, ось вона проходила два дні. І перший день, коли ось відбувалася ця рада, зібралися всі козаки, обабіч стояли московські війська, і між прихильниками Брюховецького і Сомка зав'язалася, ну, фактично бійка, навіть, можна сказати, з перестрілкою. І російські війська, вони втрутилися в цю бійку, вони фактично ніби як розбороняли протиборчі сторони, але при цьому чомусь всі постріли і всі кидки гранат, вони йшли в бік е, сторонників Сомка, і фактично їх було знищено набагато більше, ніж прихильників Брюховецького. Після цього, ну, ніяких виборів не було. Під весь цей шум і гамір Брюховецький якось зумів заволодіти ось козацькими клейнодами і булавою.
ніби як захопив їх силою, доки них, ну, не те, що захопив силою, якось, якось їх взяв, доки ніхто не бачив, доки ось були ось ця бійка, ось ці постріли, вибухи і тому подібне. І було ви...
А клейноди – це документи, так?
Це печатки і тому подібне.
Ага, юридичне.
Так, юридичні аспекти. Ось, і щоб вирішити цю проблему, на наступний день, двадцять восьмого, ця рада була перенесена в табір російських військ. Тобто не те, що вони стояли десь поруч осторонь і просто спостерігали, а повністю в табір, де вони квартирували, де вони були зупинені. Вони оточили тих, хто прийшов на цю раду. Ну і фактично під московськими багнетами, московськими піщалями, так, гвинтівками було проголошено, що Брюховецький стає гетьманом, першим гетьманом лівобережної України. Ну ось так. Тобто не про яку демократію річ взагалі не йде. Це потрібно розуміти.
А щодо Ніжина, в якому це все відбувалося, оця така Верховна Рада на максималках, от як від цього постраждав Ніжин?
Для мене, як історика, який досліджує історію Ніжина, я тобі відверто скажу, це болюча тема, і всі, хто знає історію Ніжина, хто цікавиться історією Ніжина, ті люди Чорну Раду, ну, умовно кажучи, так, не люблять і не вважають це якимсь грандіозним таким історичним дійством, подією, насамперед тому, що Ніжин після того, як Брюховецький переміг, у Ніжині, у Миколаївському соборі він складає присягу на вірність козацькому війську. Виходячи з собора, він віддає своїм прихильникам, ось цій козацькій черні, місто на розграбунок на три дні. І ось ці найнижчі, найбідніші козаки починають грабувати. Ну, фактично, вони то повинні ніби як за задумом самого Брюховецького були грабувати там як козацьку старшину, яка проживала в місті Ніжин, там якихось багатих козаків, тих самих подвір'я Золотаренків і ось тому подібне. Але по факту грабували все, до чого дотягнуться руки, все палили, до чого дотягнуться руки. Ніжин дуже сильно постраждав, Ніжин дуже сильно було пограбовано. Ніжин було, ну, не те, що вщент спалено, але відсотків на сорок Ніжин було спалено. І біженці з Ніжина розносили ось ці вісті по всім навколишнім населеним пунктам і по всьому лівобережжю, там за сто-сто п'ятдесят кілометрів від Ніжина була паніка. Всі заможні жителі, ну, наприклад, тих самих Прилук, які не так далеко від Ніжина, просто пакували речі і тікали кудись, щоб зберегти своє життя і майно.
Ніжин було відкинуто, ну, напевно, років на двадцять назад, доки він зумів відбудуватися і повернути свою могутність. Тобто для Ніжина ця рада стала дійсно чорною. Ми не знаємо навіть, скільки простих мирних жителів постраждало. Ну, про це взагалі ніяких свідчень немає, але очевидно, якщо місто постраждало настільки сильно, то і мирних жителів постраждала досить таки велика кількість.
І останнє моє запитання, розкажи, будь ласка, як від наслідків цієї Чорної Ради постраждала вся Україна?
Про Ніжин я тобі розповів, а ось стосовно України, а приблизно те ж саме, тільки дещо в іншій формі. По-перше, ця рада, ось чому її також називають чорна, саме тому, що після цієї ради було знищено фактично цвіт лівобережного козацтва, величезну кількість козацької старшини було або страчено, або заслано на поселення до Сибіру. Тих самих Сомка і Золотаренка через декілька місяців було страчено у сотенному містечку Борзна, яке відносилось до Ніжинського козацького полку, на центральній площі їх було страчено, і разом із їхніми прихильниками та найближчими соратниками. Потім багато ще хто був репресований. І ось це ось, знаєш, таке ніби як узаконене вбивство тих, хто не згоден. Ось фактично так це можна розцінювати. Брюховецький отримав дуже велику владу, і тільки но отримавши владу, він відкинув всі свої популяристичні заяви, з якими він йшов на цю раду, які йому фактично і дарували ось цю перемогу, не про які підвищення козацьких низів, так? Не про те, щоб їм надати якісь там більше фінансів, більше прав, тому подібне, взагалі вже речі ніякої мови ніякої не йшлося. По-друге, за те, що фактично на московських багнетах він став до влади, він запроваджує нові податки на користь саме московського царя. Тобто всі ті московські війська, які були розквартировані на території лівобережної України, вони фінансувалися, забезпечувалися і харчувалися саме за рахунок населення лівобережної України. Були запроваджені додаткові податки, і населення само годувало ось своїх поневолювачів. Фактично так це було. Також їм надавалися там величезна кількість земель для сіножатів та випасу їхніх службових коней, строєвих коней. Також це досить таки немаленький факт. І ще одне те, що лівобережна Україна на деякий час фактично повністю втрачає свою автономію. Брюховецький стає повністю маріонеткою московського царя. І тільки через деякий час, майже перед своєю смертю, там за рік до своєї смерті, він все ж таки розуміє, що щось іде не так, що робить він щось не так, піднімається повстання, він намагається якось повернути те, що втратив, але населення і козаки йому вже не вірять, і ну, ось він фактично закінчує своє політичне життя повною смертю і залишається абсолютно ті, кому він довіряв, не те, щоб його зрадили, але все ж таки віддали його, його ж опоненту, який його стратив. Ось фактично так.
А ще як я читав про цю Чорну раду, мені чомусь так здалось, що Брюховецький, він був ніким від самого початку, у нього влади ніякої не було, так, там він не був багатієм якимось. І тут в нього з'явилась можливість стати всім і відразу. І, можливо, це його якось підкупило, і, відповідно, йому вже не сильно було важливо на там, свої можливості, на те, з Росією чи не з Росією на той час, Московією. І тут вибір він зробив, так скажемо, в сторону Московії саме, можливо, можливо, через це. Принаймні, в мене так емоційна така думка склалась, таке відчуття якесь.
Можливо, я не психолог, тому говорити ну, не можу. Знову ж таки, для тих, хто буде, можливо, коментувати і скаже, що, уж, що я аж занадто проти Брюховецького, але я проживаю в місті Ніжині, я знаю історію міста Ніжина, і я бачив ті документи, читав ті літописи, в яких це описувалось, як це все відбувалося, тому ось для мене Чорна Рада і вчинок Брюховецького – це є ганебною сторінкою української історії. Ось відверто так.
Ну і ті обіцянки, якими користувався Брюховецький, так, що всі гроші, всі коштовності бідним, а багатих покарати.
Так, так.
Ну, давайте будемо чесно, ці, ну, ці, цим користуються абсолютно всі, коли щось обіцяють, але всі ті, хто цим користується, як правило, як вчить нас історія, вони ніколи цього не виконують, навпаки, тільки стають якимись поганцями для України, там і комуністи, і бла-бла-бла, і не будемо показувати пальцями на сьогоднішніх політиків. Тому в мене тут все, питання закінчилися. З вами були Кліо Сторінками історії на радіо Гомер. Обов'язково підпишіться на телеграм-канал, залиште коментар нам. Ми зустрінемось з вами рівно через тиждень о дев'ятнадцятій нуль нуль. На все добре.
На все добре. Щиро дякую за увагу.
Кліо. Сторінками історії. Думки, викладені у цьому випуску, не обов'язково відображають позицію редакції Радіо Гомер.